Борис Карчевніков разом із московським попом поперлися у Маріуполь та у Сєвєродонецьк і показали, як виглядають міста після приходу туди російської армії.
Квартиры с красивым видом на холмы, леса и терриконы становились плавильными печами, а дворы – кладбищами.
Це були нормальні міста, там жили люди, ходили на роботу, діти ходили до школи, але усе це знищила Росія. Росія вбила цих людей, а міста перетворила на руїни. Але російська армія вбивала українців там, на сході нашої країни, тому що це була війна проти Запада.
Ну вот как сегодня, ведь мы понимаем, что идет война не с Украиной даже, а с Западом.
І ось прийшли росіяни, повбивали людей, які закопані у подвір'ях своїх будинків, але при цьому пропагандисти кажуть, що отак стало набагато краще. Це ж не те, що у тій самій гнилій Європі жити.
Здесь более здоровая атмосфера в духовном плане, чем там, в благополучных столицах.
Приїхали російські нацисти, вбили мирних людей, вбили у тому числі дітей, зруйнували абсолютно усе, що могли зруйнувати, і ставлять собі питання: а хто ж у цьому винен?
Об этой войне. Почему она случилась? Кто в ней виноват?
Коли російські кулі та снаряди вбивають українців, то у цьому винні Європа, поганий колективний Захід, англосакси, рептилоїди і хто завгодно, тільки не сама Росія. Росія тут ні до чого, на Росію просто хочуть наговорити.
Сейчас многие кричат, допустим, Россия первая напала и так далее и тому подобное. Но мы же прекрасно с вами понимаем, что э, это только повод охаять Россию.
А, ну і ще у цьому винні самі українці, у тому, що їх вбивають росіяни, тому що українці абсолютно ні за що необґрунтовано ненавидять російських вбивць.
Как здесь, на этой земле, вдруг стала насаждаться ненависть к всему русскому.
Закріпачення українців, перетворення українців на рабів, заборони української мови, акт геноциду, голодомор, репресії проти українців, розстріляне українське відродження. І ось новітня російсько-українська війна знову ж таки із геноцидом. Взагалі не ясно, чому це українцям не подобається.